У кожної людини є місце, куди вона лине всім серцем, всією душею, де почувається спокійно і впевнено, де серце сповнюється любов'ю і ніжністю, де хочеться жити, творити, де тобі раді у будь-який час, за будь-яких обставин. Це рідна домівка, місто. Для всіх нас таким місцем став древній, чарівний та близький серцю кожного жителя Літин, назва якого сягає в сиву давнину. Саме про неї розповідає давня легенда.
Одного разу чорти татарів принесли, чорною хмарою насували дикуни балухаті та варгаті, а просто сказати, людолови та й годі. Земля стогнала від тупоту кінського, глуму бусурманського.
А воєводою у Літині був тоді Кмита, кмітливий очейдух. За це й назвали, мабуть, так. Мав Кмита доньку. Чи то вона влітку родилася, чи що друге, що звали Літою. Була вона рум'яна та щира, як літо в нас на Поділлі.
Літа і сонце вміла розмовляти, все літо вроду свою чепурила, росою вранці вмивалася, в литані купалася, коси русі, любистком та рутою м'ятою духмянила, личко красним сонечком рум'янила, а віченьки черешеньки спілі, незірвані.
Ще й до того розумниця була, що такої пошукати не знайти. А співала, гордився дочкою воєвода Кмита, пишалися нею всі в граді. Та чорне лихо содіялось, налетіли чорні круки, хотіли зненацька по-злодійському замок взяти, та не змогли. Він, оперезаний водою, гордо підпирав своїми зубчиками небо.
Татарва казила зі злості, чинила розбій і грабунки, хапала все без розбору, чого не могла взяти, нищила, палили, від болю стогнали будівлі, дерева. Оборонці кидали каміння, лили смолу, відстрілювались.
Замок стояв, зціпивши зуби. Тоді татари пішли на хитрість. Допоміг їм у цьому зрадник, виказав підземний хід. І татари зробили загату на річці, щоб пустити воду в підземелля замку. Не злякалися хоробрі воєводичі ворожої навали, та підла затія не без остраху враз насторожила. Вони знали, що буде, коли прогаяти годину чи дві. Зібрав воєвода Кмита раду радити, глянув на мужнє обличчя, промовив.
Бойове побратимство. Багато говорити справі завада. Лиха година настала, діяти треба кріпко і купно. Маємо за нашу правду і віру напрю стати. Треба загату в Чорне море пустити.
Пустимо. Наперед вийшли молоді воєводичі Немир, Гатило і Войнич.
Трійця, чи не забагато? А замок? Тату, ви мені маєте повеліти на святе діло піти.
Раптом з-за стіни вийшла Літа.
Як? Повеліти на своє горе?
А горе народу стократ, тату!
Лишенько мені. Іди, дочко.
Тяжкі слова зронив батько і ніжно пригорнув Літу.
Потайним ходом вийшла Літа у заростях терену, шипшини, хмелю і всілякого колюча. Була глуха ніч, але темнота не лякала месницю. Йшла боса, не оглядаючись. Повчали старці, щоб і пташки не сполохати. Одне було на мислі – встигнути.
Раптом мало не скрикнула, проте оволоділа собою. Придивилась, біля ніг лежала кобза, а трохи далі дід Слободян. Посічене тіло, відрубані руки. Страх і жаль опеклися сльозою. Пішла далі.
У коліні річки жебоніло цілюще джерело. Тут вої мечі святили, як вирушали у двобій з ворогом. Говорять, був такий звичай. Тут набирали сили і могуті. Тут воду святили, джерело ніколи не замерзало. Підійшла до загати, не розуміючи, схопила колоду, другу, якесь ломача, ще, ще.
Де тільки сила бралась, ринула вода і рознесла своїми дужими плечима кілля, каміння, колоди, лантухи з піском.
Прокинулась татарва, перед Літою з'явився голомозий татарин. Він здеревів на місці, раптом закричав і кинувся до дівчини.
За ним бігли інші. Літа не злякалася. Вона була щаслива, що встигла зірвати загату і відвернула злий задум ворога. Надії на порятунок у неї не було. І скочила Літа у вир Летані з гару, щоб не датись в руки бусурманів. Скочила і навіки застигла під водою. По берегах Летані буяє життя зелем і розкішними квітами. То їм віддала свою красу і гордість мужня Літа.